Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає тема гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Матея. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, що було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де мідь і хробаство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де не міль, ані хробаство нівечить, і, не, і де злодії не пробивають стін і не викрадають, бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Сьогоднішній день це є Сиропусна неділя і неділя прощення. Тому сьогодні церква подає про те, як ми маємо прощати нашим ближнім, щоб потім нам Отець не міг, міг би простити наші провини. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. Дуже часто, що наші очі бачать людей і навколишній світ, тому побачити себе складно, без зеркала, практично неможливо. Ми завжди можемо бачити наших ближніх, можемо бачити навколо нас середовище, але себе тяжко побачити.
Дуже добре бачимо інших, як вони живуть, де вони помиляються, чим ображають нас, але значно бачимо себе менше. Що більше часто замість подивитися на себе в істині, ми здебільшого себе ідеалізуємо. Ми дуже вимогливі до ближніх, засуджуємо, немов би судді, але водночас поблажливі до себе, виправдовуємо себе. Але перед Богом всі ми однакові і рівні, незалежно від становища, в якому перебуваємо, і чия правда, і хто помиляється. Бог бачить незалежно від того, як бачимо ми. Бог бачимо, Бог бачить своїми очима, а не людськими. Він дивиться з милосердям, з любов'ю. Він ніколи е, не, не робить різницю між людиною. Для нього ми є всі улюблені, для нього ми є всі однакові. Але загляньмо в своє серце, як ми дивимося на себе, як ми оцінюємо себе в якійсь там негативній ситуації, чи ми себе виправдовуємо, а як ми оцінюємо нашого ближнього, коли він помилиться або завдасть нам якусь образу і прикрість. Починаємо тоді накручувати себе, починаємо себе жаліти, уявляємо собі, що ми є жертва. Але Господь сьогодні нас закликає для нашого внутрішнього досконалення. Він хоче, щоб ми йшли до Царства Небесного, а Царство Небесне здобувається силою. Просімо Бога, що відкрив Він нам нашу, наше життя, наші вчинки, наше внутрішнє становище. Господи, дякую Тобі за сьогоднішнє Слово Боже і прошу Тебе, навчи мене, щоб я бачила себе збоку, щоб я не осуджувала ближніх, щоб я могла прощати своїм ближнім. Навчи мене, щоб я всі образи могла забувати і Тобі довіряти. Амінь.